У мене отакі вії були просто, в мене були нафарбовані губи, в мене були довжелезні гострі нігті. Тобто я от в такому вигляді, ще й шкіряні лосини. В такому красивому вигляді я приїхала в ТРО. Звичайно, на мене, ну, всі так скептично, ну, поставилися до мене. Тобто а, приїхала дівчонка, вся така от з ногтями, з віями, така, ну, а, мене неоднократно питали, а ти впевнена, воно тобі треба, а, а що ти вмієш взагалі? Я відповідала, ну, я нічого не вмію. А може воно тобі не треба, може ти додому підеш, там посидиш, поки воно це не пройде. Я кажу, ні, як я можу сидіти? Я вже е, в чотирнадцятому це вже пережила, і тоді на даний момент е, не було змоги допомогти своїй країні. Ну зараз я вже точно повинна піти. І да, я нічого не вмію, але я дуже швидко навчаюся. Така була моя відповідь. А до війни я жила в Києві, працювала в мережі ломбардів «Скарбниця», експертом-оцінювачем дорогоцінних металів, техніки та діамантів. Вставала на той момент в шосту ранку, вже в сьомій ранку стояла на зупинці. Ну, і вранці не вмикала ні телевізор, ні інтернет, тому що не встигала. І я навіть не знала, що почалась війна. Я просто зібралася, поїхала на роботу. Бачу якісь затори, кучу багато людей у такий час. Це було якось незвично. Ось через затори розумію, що я запізнююся, дзвоню керівниці, кажу, що я запізнююсь. Так і так, вона каже, не їдь взагалі, у нас війна, ти що, не знаєш? Я така, в смислі війна? Вона каже, ну так відкрий інтернет. І все, я, сидячи в маршрутці, відкриваю інтернет, читаю, я просто в шоці, я розвертаюсь назад додому, вот, набираю воду, багато води, набираю, закупляю якусь їжу, беру все, всі речі, тому що в мене ж одразу все так, не буде води, не буде нічого, все, війна почалась. І все, і одразу в ТРО пішла. А на початках, звичайно, мене кудись там намагалися на папери затягнути, діловодом затягнути, ну, на більш такі жіночі посади. А навіть були, була змога попитки на кухню мене затягнути. Спроби були, спроби ці були невдалі, тому що я навідріз відмовлялася. Навіть доводилося брехати, що я не вмію готувати, моєю їжею тільки кацапів годувати, щоб вони здохли швидше. Тобто, як я тільки від цього не відмазувалась, тому що я, ну, я просто йшла туди з метою помститися, помститися за мій дім, який а, зараз я навіть, я навіть не знаю, що з ним там, в якому він стані, може там вже хтось живе. Помститися за свій край, а за те, що вони трохи, я вважаю, зруйнували життя моє, тому що я навіть не змогла отримати освіту, тому що я тоді, коли прийшла війна, на третьому курсі навчалась. Тобто мотивація в мене була, ну, нормальна така. В середину квітня ми сюди приїхали, і першого червня вже безпосередньо бойовий досвід в мене був, розпочався мій бойовий шлях. А До цього я навчалась, готувалась. Я нічого не розуміла на початках, але бистро вже там, вже безпосередньо на нулі, ти бистро проходиш швидко до тями. Одразу якось, якось починають мозги дуже швидко працювати, тому що ти розумієш, або ти е, зараз вімкнеш свій мозок, або ти зараз тупанеш і просто здохнеш. Ось, тому якось воно все на практиці цей досвід здобувався. Тобто перший день я навіть не знала, що там робити. Що робити? Так, окей, є три спешки, треба туди поставити людей. Окей, на кожну спешку по відділенню. Так, що далі? Так, немає електроенергії, треба десь взяти генератори. Угу. Так, поганий зв'язок, треба щось з зв'язком понавирішувати. Так, їжі нам надовго не хватить, треба з їжею понавирішувати. Ну, таке. Ось, ну і плюс мені допомагали хлопці безпосередньо, які були в моєму взводі, але які вже мали якийсь бойовий опит, бойовий досвід в плані чотирнадцятий рік, які вже воювали, які вже є учасниками бойових дій. Вони мені допомагали з тактичної точки зору, давали настанови, давали якісь поради. Ось, і незважаючи на те, що я була за посадою вище, ніж вони, я до них прислуховувалась, тому що е, ноль – це не те місце, де ти будеш якось виділуватися, показувати свій там статус, посаду. Ти просто прислухаєшся реально до людей, які у цьому е, знають, е, щось знають, е, навіть якщо вони просто солдати. Були е, спроби штурму, вони якось там по посадкам до нас пробиралися, але е, все одно це з дистанції, тобто це був стрілковий бій, але дистанційний, тобто, тобто вони тупо нас вогнем крили, а тобто їх, там обличчя, взагалі там кацапа, ми не бачили, тому що вони були в посадці десь на кілометри і з автоматів, кулеметів намагалися отак от проходити до нас. Мабуть, на адреналіні просто відключаються якісь емоції, ти трошки, я вибачаюсь, відморожений там. І ти навіть не плачеш, ти, ти розумієш, що якщо ти зараз даш слабину, то ти будеш наступний просто, там от поруч ляжеш і все. От, і а, осознання того, що а, я зараз втратила побратима, воно прийшло лише коли ми прощалися з ним. Не знаю, просто єдине, про що я зараз мрію, це реально про е, кінець війни, про нашу перемогу. Ну, правда, тому що хочеться вже нормально жити, хочеться вже просто будувати кар'єру, будувати сім'ю, купити квартиру, не знаю, ну, багато чого хочеться зробити, але, ну, мрій, тобто, є багато, але ці всі мрії, вони пов'язані безпосередньо з мирним життям. Тобто, поки зараз не буде мирного життя, то навіть мрій ніяких нема, окрім о, мирного неба. Все.